Головна тема, яка, в принципі, бентежить всіх нас, мені здається, це зовсім не медійний простір, який переповнений певними меседжами, а черговий обстріл з боку Російської Федерації. Країна гній нагадує нам, що вона країна гній щодня. І от у понеділок під час обстрілів одна із ракет вразила охматдит. І я вже писала про це зразу в понеділок, про те, що Росія цілить не лише в нас, а і в наші символи, в значимі для нас місця і в місця, які є важливими для, не побоюся цього слова, сотень тисяч людей. Тому що десятки тисяч пацієнтів проходять крізь послуги охматдиту щорічно. Охматдит – це один із унікальних медичних центрів, точніше, він унікальний, він не один із унікальних, він унікальний медичний центр для України. І фактично цим ударом Росія позбавила багатьох дітей зараз уже можливості отримати кваліфіковану медичну допомогу на тому рівні, на якому ці діти можуть і могли отримати її в Охматдиті. І, власне, це зачіпляє як дітей, так і сім'ї, так і людей, тих, хто працює і працював в Охматдиті, так і безліч, безліч, безліч інших хвиль від цієї чергової російської атаки, зокрема психологічне виснаження, зокрема дуже багато інших поплавлених елементів, які ми сьогодні будемо розбирати, стали наслідком цієї атаки. Тож, що я хочу сказати? Почати етер все-таки хочеться зі слів директора Охматдиту Володимира Жовніра, який виступав на засіданні Радбезу ООН. Не знаю, навіщо взагалі ми все ще цікавимося і намагаємося якимось чином виступати на Радбезі ООН, тому що це абсолютно нікчемна організація, але тим не менш декілька цитат звідти я хочу зацитувати, і вони стануть такою ілюстрацією стосовно зліпку часу, в якому ми зараз живемо. Отже, за словами Володимира Жовніра, щороку близько 80 тисяч людей отримують лікування, і близько 20 тисяч з них отримують надзвичайну негайну допомогу. Тобто ви уявляєте той масштаб пацієнтів, які проходять через охматдит щорічно, і будь-які проблеми у функціонуванні навіть одного відділення цієї лікарні мають надзвичайно великий результат. Я можу сказати, що в моєму випадку Лесик нещодавно забився, і у мене було призначено консультацію з лікаркою, і перше, про що я подумала, це те, що таке велике навантаження на систему, на інші лікарні дитячі, що, скоріш за все, мені доведеться просто перенести, і я зразу написала про цю консультацію цій лікарці.
Тому що я розумію, що зараз дітям намагаються надати кваліфіковану допомогу, але, на жаль, не всі медичні заклади обладнані таким устаткуванням, яке було у Охматдита до того, як російська ракета це знищили. Ну і під час виступу на засіданні Радбезу ООН Володимир Жовнір перерахував, які ж руйнування були результатом російської атаки. 24 відділення зазнали шкоди, включно з 10 хірургічними відділеннями, 10 онкологічними відділеннями, 3 реанімаційними, 10 операційними, радіологічним відділом, пренатальним відділом та відділом радіаційної терапії. Наразі призупинено надання медичних послуг у відділі токсикології, невідкладної допомоги, підрозділах хірургії та травми. Момент нанесення удару в лікарні перебувало близько 600 пацієнтів. І тут мені хочеться не тільки слова Володимира цитувати, а також звернутися до посту Уляни Полтавець, яке я побачила. Уляна Полтавець є координаторкою з реагування на надзвичайні ситуації організації «Лікарі за права людини». Ця організація, зокрема, документує напади на інфраструктуру. І далі я просто без коментарів своїх прочитаю те, що написала Уляна Полтавець у своєму пості. Якщо ви раптом думали, що вчорашні удари по Охматдиту і навіть по Адонісу і Ісіді – це якась випадковість, то ні. Ми документуємо і моніторимо атаки на охорону здоров'я з початку Великої війни і, зокрема, категорію охорони здоров'я матері та дітей. І з певністю можу сказати, що це не окремі інциденти, а систематичне насильство. Ми постійно аналізуємо ці патерни насильства і маємо всі підстави вважати, що російські атаки на систему охорони здоров'я України є воєнними злочинами і, ймовірно, злочинами проти людяності. З початку вторгнення ми зафіксували 79 атак, що вплинули на охорону здоров'я дітей, у тому числі 54 атаки, в результаті яких були зруйновані або пошкоджені дитячі лікарні, а також щонайменше 60 атак, що вплинули на охорону материнського здоров'я, у тому числі 38 атак, які зруйнували або пошкодили заклади охорони материнського здоров'я. Ймовірно, це занижені цифри. Більш ніж, мені здається. Атакуючи такі лікарні, росіяни точно знають, що роблять, адже знищуючи наше майбутнє, материнство у пологових будинках, можливість лікувати дітей і зараз, і ще дуже довгий час, і це, звичайно, впливає на виживання нас як групи, що у комбінації з депортацією дітей має викликати у юристів резонне питання щодо ознак геноцидного насильства. Адже, якщо вже говорити у контексті конвенції, здається, що є унеможливлення народження дітей і є що унеможливлення народження дітей є метою цих атак від першої бомби по пологовому у Маріуполі до сьогодні.
Власне, я бачу, що дуже багато обговорень у соцмережах стосувалося атрибутів тих же самих соцмереж, того, що написала чи вистрала ротом у відеозаписі та чи інша інфлюенсерка чи інфлюенсер. Дуже багато обговорень було стосовно оцього шуму, який насправді не має ніякого значення. Тим не менш, ми про нього зараз будемо говорити. І дуже мало обговорень стосовно цифр, стосовно того, що відбувається з нашою системою охорони здоров'я. І взагалі ми насправді не заглиблюємося ні в ту тему, що робить Росія з нашою системою освіти, що робить Росія з нашою екологією. Так, ми знаємо про всі ті драматичні зміни, які відбуваються на наших землях під час вторгнення Росії і через це вторгнення. Але ми не зупиняємося для того, щоб осягнути хоча б приблизно ці цифри і подумати про них. Тож я починаю сьогодні етер так, саме тому, що мені хочеться, щоб ви іноді зупинялися і думали про ту інформацію, яка є для нас дійсно важливою, для того, щоб розуміти, що відбувається, для того, щоб зрозуміти рівень злочину, який робить Росія проти нас, для того, щоб розуміти, що Росія не повинна існувати далі в будь-якому вигляді, тому що це утворення, яке є асоціацією, тільки яке є символом винятково пустки і руйнувань. І якщо ти здатне символізувати тільки пустку, то тобі треба стати пусткою. Мені здається, що ми дуже мало говоримо про такі цифри, і тому саме у нашому суспільстві можливі розмови про прийнятність російського, про прийнятність російських культурних контекстів, російської мови і взагалі ідентичності, якщо не приросійщеного, так совєтського чоловіка. Цього бути не може. І як тільки ми почнемо детальніше обговорювати, активніше обговорювати такі цифри, мені здається, рівень толерування того, що Росія робить з нами, буде знижуватися. Хоча, можливо, я помиляюся і, можливо, я знаходжуся у якомусь запереченій реальності.